Дорогі українці, українки, підсумки цього дня. Щойно взяв участь в роботі Європейської ради, були усі лідери нашої Європи. Я вдячний Шарлю Мішелю, пану президенту Євроради, Урсулі фон дер Ляєн, пані президентці Єврокомісії та усім керівникам європейських держав та урядів за незмінну увагу до України. Підкреслив сьогодні все те, що необхідно для наших подальших дій, для нашого захисту, звичайно, ППО і фронт. Це ключовий пріоритет. Зараз такий час, який треба усім в Європі, у вільному світі використати заради зміцнення, заради більшого виробництва зброї, заради більшого постачання зброї, загалом, заради рішучості. На рішучості тримається нормальне життя світу. І Європа точно може не програти цей час заради нашої спільної безпеки. Перед засіданням Євроради я звернувся до учасників зустрічі у Світовому банку, ключових світових фінансистів, міністрів фінансів, країн-партнерів, керівників провідних фінансових інституцій. Ми працюємо, щоб Україна мала достатній фінансовий фундамент, без якого не обійтись у захисті від російської агресії. Оборона і відновлення, соціальна стабільність – все це потребує фінансів, довгострокових програм підтримки. Та нарешті рішучих дій, щоб заморожені російські активи почали працювати для захисту від російського ж терору. Сьогодні говорив із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Готуємо на п'ятницю засідання Ради Україна-НАТО. Порядок денний саме про союзництво, саме про силу спільних дій, про те, як можемо разом, і дійсно разом, дати більше захисту життю, усім нашим містам і громадам. Союзники зараз на Близькому Сході показали, що вони насправді можуть. Можуть, коли рішучості достатньо. Сьогодні протягом дня отримував доповіді щодо трагедії в Чернігові. Російського удару просто по місту, по цивільній забудові, будинки пошкоджені, лікарня, зруйновано готель, люди були під завалами. Багато поранених. Станом на зараз відомо про 17 загиблих. Мої співчуття усім, хто втратив рідних. Рятувальна операція на місці тривала весь день і буде продовжуватись, поки не з'ясуємо долю усіх, хто може бути під завалами. Кожному рятувальнику там, на місці, усім медичним працівникам, усім поліцейським, які допомагають, комунальним службам, які залучені. Я дякую кожному, хто рятує життя.
І хочу подякувати також усім в наших Збройних силах України, хто готує спеціальні операції, особливо важливі операції, надзвичайно вагомі, які знищують техніку російської армії, їхню бойову інфраструктуру. Сьогодні Збройні сили України реалізували правильний удар по окупанту в Джанкої, по аеродрому. Дякую, воїни. Дякую за вашу влучність. Дякую головкому Сирському за організацію цієї операції. Окупант повинен втрачати, і кожна їхня втрата – це сила України. Дякую всім, хто воює та працює заради України. Дякую всім, хто підтримує нас. Слава Україні!